Хрустке ніжне печиво у вигляді мушлі. Таке печиво має всередині ніжну хрустку начинку. І виходить воно в міру солодке, легке, розсипчасте.
А воно просто тане в роті за рахунок повітряної білково-горіхової начинки.
Таке печиво має ніжне тісто і ніжну начинку. Тут все гармонійно. Надзвичайне печиво. Воно навіть вигляд має святковий. В міру солодке, спекти його досить нескладно, хрустке, ніжне печиво. Та головне все ж таки начинка. Така хрустка всередині печива повітряна білково-горіхова начинка. Дивіться, це ж просто витвір кулінарного мистецтва. Розсипчасте смачне печиво, яке просто тане в роті.